Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Руйнування маєтку Гавсевича. Власника оштрафують та зобов'яжуть відновити будівлю. Підготовка до звільнення Чорного моря від мінної небезпеки. Біля узбережжя Великобританії завершилися навчання «Сі-Бриз», участь у яких брали й українські військові.
Такий вигляд наразі має пам'ятка архітектури маєток Гавсевича початку ХХ століття. 30 червня внаслідок будівельних робіт його частково зруйнували. Зокрема, демонтували частину огорожувальних та опорних конструкцій, перекриття другого та третього поверхів східної частини будинку, а також покрівлю. За цю справу взялася прокуратура. Наразі у Приморській окружній прокуратурі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України. Це умисне руйнування, знищення або пошкодження об'єктів культурної спадщини.
Вже певні слідчо-розшукові дії проведені, зокрема і огляд місця події проведено безпосередньо, також отримані певні ухвали слідчого судді з метою заборони проведення будівельних робіт до з'ясування всіх обставин. Це як захід забезпечення кримінального провадження. Вже залучені певні спеціалісти до цього кримінального провадження, зокрема ті, які спеціалізуються у сфері охорони об'єктів культурної спадщини. Також залучений відповідний експерт, який має певні знання.
Науково-виробничим центром «Екострой» на замовлення власника будівлі розроблено проект на протиаварійні роботи. Я підкреслю, протиаварійні. Не знищення пам'ятники, а протиаварійні. На сьогоднішній день, я вважаю, що це не протиаварійні роботи. Крім того, цей проект був погоджений з департаментом культурної спадщини обласної державної адміністрації. Але ми зафіксували відхилення від цієї проектної документації.
На власника будівлі, а це товариство з обмеженою відповідальністю «Універсал Дірект», наклали штраф у розмірі 170 тисяч гривень.
Сьогодні ми направили їм вже розпорядження щодо надання проєктної документації до 15 серпня на комплексну реставрацію та відновлення об'єкта. В них і так є обов'язки відновити згідно охоронного договору та діючих норм пам'яткоохоронного законодавства. Наразі ми вже будемо мати гарантію, що вони дійсно будуть її відновляти.
Місцеві мешканці кажуть, обурені руйнуванням пам'ятки архітектури.
Всім одеситам, які знають це місце, дуже нам боляче на це дивитись, тому що власті вже, коли воно все рухне, тоді вони Думають, а хто ж це зробив, міські чи обласні? А ось результат ви бачите на лице. Тому можна спасати. І ще й багато у нас таких будівель, які потребують надзору суспільного.
Наразі Суспільне намагається зв'язатися із власниками будівлі, аби дізнатися їхню позицію. Нагадаємо, маєток звели у 1902-1903 роках для директора одеського приватного ломбарду Антона Гавсевича. На початку 1960-х тут був розташований пологовий будинок, у 2000-х його закрили. Будівлю мали відремонтувати у 2021 році, але цього так і не відбулося. У Мінкульті заявили, що пам'ятка розташована на території центрального історичного ареалу та незабаром буде в межах буферної зони історичного центру Одеси, внесеного до ЮНЕСКО. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Біля узбережжя Великобританії завершилися морські навчання «Сі-Бриз 2023», які стали підготовкою до звільнення Чорного моря від мінної небезпеки, розповіли у ВМС України. Участь у них брали екіпажі протимінних кораблів «Чернігів» та «Черкаси».
Загалом у морському компоненті було 8 протимінних кораблів, географічне оглядове судно та корабель берегової охорони. Підрозділи підводного розмінування та підводних безпілотних апаратів серед усього здійснювали тренування із використанням безпілотних підводних апаратів типу Рему-100 та Сіфокс.
Участь у тренуваннях взяли 19 країн.
Одеська область стане частиною проекту «Пліч-опліч». Це проект допомоги регіонів України у відновленні деокупованих, постраждалих від агресії Росії громад. Під свій патронат Одеська область взяла три села – це Новодмитрівка, Киселівка та Благодатне. Всі три населених пункти пережили рашистську окупацію і були звільнені нашими героями восени минулого року. До повномасштабної війни у селах жили близько 4,5 тисяч людей. Загальна кількість пошкоджених об'єктів складає 269, з яких 12 об'єктів житлової інфраструктури вже відновлено власниками. Тож загальна кількість об'єктів для відновлення 257. Серед них дитячі садки, школи, медзаклади та житлові будинки. На теперішній час сформовано 17 бригад з Одещини, які вже готові приступити до роботи.
Наприкінці липня в Одесі стартує проєкт соціальної реабілітації військових «Молоді ветерани України». Про це під час форуму «Відновлення Одещини. Трансформація, оздоровлення, реабілітація» розповів куратор такої ініціативи Артем Каспарян.
Ми повинні повертати людей до життя через працевлаштування, через допомогу їм бізнес-інкубації, допомогти їм реалізувати їх стартапи. Наше завдання – стикувати їх з відомими українськими бізнесменами, які мають великий досвід побудування бізнесу в Україні.
Також на форумі розповіли, якою бачать реконструкцію клінічного санаторію імені Пирогова, розташованого біля Куяльницького лиману.
Має оновитися і вся територія самого Прибережжя цього, де будівля знаходиться, самі корпуси мають бути оновлені, тому що ми сьогодні бачимо, вони мають бути доступні для хлопців, які ампутовані, але не протезовані. В нас такі будуть безбар'єрний. Це в першу чергу. Я думаю, що це не такий дешевий проект, але він перспективний.
Крістіна разом з маленьким сином Тимуром та чоловіком прийшли до пологового будинку, аби разом відзначити День родини.
Це дуже такі слова от емоційні, родина, дитина, це, ну, напевно, це все найголовніше, що є у житті. Дякую. Тимур. З появою дитини, звичайно, родина наша стала ще міцнішою, почуття чоловіка змінилося. Він став більш допомагати, розуміє, що дитина – це тяжко. Він такий непоседа, взагалі не може сидіти на місці, і за ним треба око за око. Так що ми стараємося проводити багато часу разом.
Мы сегодня пришли с двумя нашими детьми, младший Матвей и старший Давид. Младшему 7 месяцев, старшему 2 года.
Що для вас родина?
Спокойствие, тишина и бегающие маленькие ножки, везде оставляющие свои отпечатки пальцев. Очень счастлив, когда дома нахожусь, когда все спокойно, когда все тихо, ну и когда мирно все.
Саміра прийшла до пологового будинку з двома доньками та чоловіком.
Наша старша донечка, наша допомога, і надія, і гордість – це Меланія, якій 8 років. І молодша, у такий нелегкий час ми народили наше молодше щастя – це Ельміра. Родина – це найголовніше, що може бути у кожного, у кожної людини, у кожного в світі. Велике щастя та наповненість зсередини.
У цей день з пологового будинку виписали першу там у 2023 році трійню. Переселенка з Херсона Анастасія народила трьох хлопчиків.
Це самостійна трійня. Це дуже рідка ситуація в акушерстві.
Родился первый Мирославчик, кило 480, а потом родился Матвейчик, кило 350, и родился Макарчик, кило 340. Вот. Это три мальчика моих. Они были с маленьким весом. Сейчас роддом нас отпускает с хорошим весом. Он пошел добровольно. Он сразу сказал, что он не знал, вообще никто об этом не знал, что я в положении, я сама узнала. И потом я ему позвонила, сказала о том, что вот так, так и так, я беременна. И уходил он, он сказал сразу, что он идет за Украину.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
С чем ассоциируется весь период полномасштабной войны?
Хороший вопрос. Ну, с нашествием варваров, можно сказать так, на чужие земли.
Когда, например, смотрю я, что детки умирают, я вечно плачу, что это у меня как бы сыновей нет, у меня дочеря. И я плачу, расстраиваюсь, что дети гибнут.
Втрата домівки, переїзд в інший город.
А ви самі звідки?
Ми з Донецької області.
Наверное, какой-то откровенностью. Уже после того, как все карты раскрыты, можно увидеть, кто свой, кто чужой.
С болью, печалью, утратами, потерями.
С єдністю, с такой ненавистью к врагу.
С потерей доверия к россиянам, с ухудшением жизни для украинцев.
З деградацією. З повною деградацією, неймовірною жорстокістю. Я таки не знайшла слова, яке може описати. Це не люди, це не тварини, це не... Ну, я не знаю, як це описати, цю неймовірну жорстокість, нелюдяність заради чого?
Война ассоциируется с депрессией, то война — это все-таки не шутки. Люди там умирают.
Страх, тривога. Тим більше я з окупованої території приїхала, у мене там чоловік до сих пор, і папа, і чоловік там. Кожен день страх за них, тривога і, звісно, надія, що скоро буде перемога, настане мир. Дай Боже, щоб усі воїни повернулися до своїх домівок, свої сім'ї.
Прогноз погоди на вихідні 8-9 липня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 18 до 20 вночі та від 27 до 30 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, можливі опади. Температура повітря вночі 18-19 із позначкою плюс, вдень 28-29 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.